От волосся. Я прийшла в перукарню, <laughs> це наше жіноче трошки, та?
Так.
Я прийшла в перукарню, в мене було, в принципі, довге волосся. Але я хотіла, щоб, бо мені важко цілий час його вкладати, я хотіла, щоб воно трошки було густіше.
Угу.
Пішла підбирати волосся, <clears throat> приносить такий хвіст мені. Я кажу: слухай, та мені отако треба трошки.
Угу.
Вона каже: ми не можемо відрізати. Ну, бо це або це все купляєте, а такого короткого у нас навіть ніколи й немає. Я сижу годину.
Угу.
В телефоні, зрозуміла, да, щось там. А вона там щось мені робить на голові, знаєш, з цим хвостом.
Угу.
І я так сижу годину, сижу, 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 бо це нудно і довго. Я піднімаю очі, дивлюся в дзеркало, на мене дивиться зовсім інша людина. Ну зовсім. Я дивлюся, кажу, що це я? Як таке можливо? І таким чином в мене вийшло довге волосся. А вона каже: Боже, вам так гарно, каже, я навіть сама дивуюся. А я кажу: слухай, мені завжди казали, чим більше років, тим коротше волосся. <laughs> Ну так казали. Всі кажуть: слухайте, ви так зараз гарно почали виглядати.
Посилення.
Я кажу, я сама знаю.